Ось такий занедбаний вигляд тривалий час мала ділянка біля будинку культури у перемозькому мікрорайоні. Зараз на цій території вже більше місяця тривають роботи з благоустрою. З проханням створити у мікрорайоні місце для відпочинку до голови громадської організації Реальні справи Олександра Кіяшка. Звернулись мешканці перемоги. Неодноразово зверталися жителі мікрорайону. Перемога там ми допомагали то сміття вивести, то прибрати де інде. І от звернулися з приводу цієї ділянки, що закинута, захарашена ділянка. Ми сюди приїхали, з хлопцями подивилися. Так дійсно це все було зарощене деревами, було безліч аварійних дерев, там ці парослі, чагарники. Відповідно, вже як наслідок і шприці, там і наркомани проводили свій час. Територія, на якій тривають роботи, близько гектару. Вже проведено чималий фронт робіт. В облаштуванні майбутнього скверу задіяна не лише громадська організація. Першочергово я звернувся в управління ЖКХ безпосередньо до начальника управління Сулятийського Михайла Михайловича. Він відгукнувся на моє прохання і нам повністю управління з безпосередньо Зеленгосп, якщо я не помиляюся, там начальник бригади Шелець Олександр Васильович, йому теж вдячність. Вони нам допомогли повністю розчистити цей участок від аварійних дерев, це все пообрізали, і від пари чагарників, які тут зростали. Потім після цього це вже я особисто в приватному порядку фінансовому винайняв бригаду. От, як ви бачите, сьогодні працює бульдозер. До цього три дня працювали два екскаватори, два КАМАЗи, маніту стоїть вже вивозять да, бульдозер. Це вже я особисто домовився з людиною, вони загнали бригаду і от зробили цей фронт робіт. Це розчищення, зняття верхнього слою, тому що залишилися корні від всього цього. Олександр Кіяшко заспокоює тих, хто переживає за долю спиляних дерев. На їх місці висадять нові. Вже зроблені відповідні замовлення. Майбутнє місце відпочинку матиме і свою символічну назву. Це були 99% тополя аварійні по 30 метрів, які нікому не потрібні. Ми тут по Попередньо, десь близько, я думаю, 2000 одиниць саджанців ми сюди засадимо. Можу сказати, що вже я замовив 1100 саджанців грабу, ми їх по периметру висадимо, буде така зелена. Ну, потім, зрозуміло, не відразу, там рік-два воно розростеться, все буде гарна зелена стіна. Ну а в майбутньому в планах є зробити деякі дорожки. Може, там з плиточки закладемо дорожки, поставимо лавочки, зробимо насадження. Ну а там будемо по мірі можливості розвивати його і зробимо щось гарне. Думали, як назвати, що зробити. От вирішили сквер. По-перше, щоб місце було приємного досугу для жителів мікрорайону. І по-друге, всі ми чекаємо довго довгоочікуваної перемоги нашої країни. Да? І мікрорайон зветься в нас перемога. Да? Тому це є так символічно, і вирішили його в майбутньому назвати сквер перемоги. Допомагати місту треба реальними справами, вважає Олександр Кіяшко, і всіх цікавинок, які планує зробити у сквері перемоги, не розкриває.